Війна в прямому ефірі. Навіщо обстріли Сирії росіяни відзняли як пригодницьку кінострічку? Несподіваний розпродаж. Міліціонери торгують службовою формою в інтернеті. Що почім і чи є попит? Без комплексів. Секрети жіночого дрес-коду від найпишнішого політика. Ви дивитесь «События дня», у студії Максим Сікора. Добрий вечір. До військової операції у Сирії вночі підключився російський флот. Кораблі обстріляли позиції терористів з акваторії Каспійського моря. Хоча раніше в Кремлі переконували, обмежиться тільки авіаударами. Як нові маневри Росії сприйняв світ? Юлія Бігліцова.
Нічний обстріл Сирії росіяни відзняли як справжній бойовик. Судна готуються до маневру. Екіпаж корабля зачиняється у командній рубці. Один оберт спеціального ключа і крилаті ракети прямують до цілі. Та це не кіно, а реальність. Уже сьогодні міністр оборони перед камерами звітує своєму головнокомандувачу.
4 ракетных корабля произвели 26 пусков крылатых ракет морского базирования «Калибр» по 11 целям. По данным объективного контроля, все цели уничтожены, гражданские объекты не пострадали.
Володимир Путін звітом задоволений, але вважає самих зусиль Росії для боротьби із сирійськими терористами замало.
Нужно продолжить работу с нашими иностранными партнерами, потому что без их участия, без участия Саудовской Аравии, Турции, Соединенных Штатов Америки, Ирана, Ирака <clears throat> и соседних государств, конечно, эту работу должным образом вряд ли удастся организовать.
Закордонні партнери із Туреччини від військових маневрів Кремля аж ніяк не в захваті. Російські літаки протягом тижня від початку операції у Сирії вже тричі порушували турецький повітряний кордон. Наступного разу будемо стріляти, попередили в Анкарі. Ображені турки твердять, Росія у Сирії, якщо й бореться із тероризмом, то якось непереконливо.
Із 57 авіаударів Росії у Сирії лише два були спрямовані проти терористів. Якщо воювати разом з Ісламською державою, то ми готові, але не тоді, коли йдеться про бомбардування мирного населення або місцевої президентської опозиції.
У США заявили, наразі жодних спільних із Росією сирійських маневрів не планують.
Ми не згодні на співпрацю до тих пір, поки Росія дотримується неправильної стратегії, атакує об'єкти, що не належать терористам.
Тож наразі міжнародних партнерів у Володимира Путіна в сирійській операції не густо. А розбурхана Сирія, переконують експерти, може спровокувати війну світового масштабу. Юлія Бігліцова, «События дня», канал «Україна».
Бойовики на Donbas порушили режим перемир'я. Сьогодні опівдні вони завдали ракетного удару по позиціях українських військових у районі населеного пункту Троїцьке. В результаті четверо наших бійців поранені. Про це кілька годин тому повідомив прес-центр штабу АТО на своїй сторінці у Фейсбук. Факт обстрілу зафіксували представники ОБСЄ. Із настанням холодів військові утеплюються, командування і постачальники звітують, і курток, і спальників, і дров вистачить для усіх. Однак, чи є усе це на передовій у самих солдатів, поцікавилася Зоряна Степаненко.
Это хлопчатобумажное все. Это все хлопок. Я лично ходил прошлой зимой, не замерз.
Відповідальний за речове забезпечення показує журналістам, у що зараз одягають солдатів. Теплі куртки й штани, утеплена білизна, шкарпетки, рукавички, шапки і, звісно, взуття.
Сделано полностью уже по стандартам европейского качества и вообще, ну, это совсем другой уровень. Новое оборудование, сразу видно, что все и с нуля. Масло бензоустойчивая подошва. Идет внутри кевларовая вставка с целью предотвращения травмирования стопы.
Ночі на передовій холодні, на градуснику плюс 4, тож нині солдати на чергування одягають на себе більше речей.
Такую куртку я одеваю поверх кителя. Ну, она тоже тепленькая, как бы там есть немного пух.
Утім, утеплили не усіх. Деякі новачки іще чекають на каремати.
Вони так просто смотрят, когда я сплю в своем теплом. Он просто улыбается и хочет, каже, дай мне поспать чуть-чуть.
Напередодні холодів армійцям потрібен не лише одяг, дуже бракує дощок і колод.
Маємо викопані вже ями під бліндажі і чекаємо на дерево. Сподіваємося, що його привезуть до дощів.
Та головне – дрова. Їх бійці просять дедалі більше. Командири обіцяють, привезуть і паливо, і вкрай потрібні речі.
Якщо я кажу, що вони будуть забезпечені, не будуть забезпечені, людина одягне теплий одяг того, хто пообіцяв і не зробив. Якщо хтось буде мерзнути, отдам свій особистий бушлат.
Зоряна Степаненко, Віктор Шевченко, Олексій Бова, События, канал Україна.
Прощавай, міліція. Саме за місяць в Україні стару гвардію правоохоронців мають повністю замінити поліцейські. Утім, остаточно реформа має завершитися за рік. Та міліціонери вже позбуваються власної форми і навіть налагодили бізнес із її продажу.
Найактивніше українські міліціонери збувають службові кашкети. В інтернеті купа оголошень з продажу ось таких головних уборів. Просять за них від сотні до 200 гривень.
Виставляють на продаж і повні комплекти службової форми. Недорого. Сорочка, брюки та кашкет стануть від 300 гривень. Власник майор запевняє, усе новеньке. На додачу обіцяє ще й подарунки.
Там шевроны всякие, погонов пара, ну, пустых, новых, голубых на рубашку. Ну и китель, он помятый чуть-чуть. Штаны, они новые, они даже не подшитые внизу.
Дехто з продавців зізнається, налагодили бізнес, мають цілий асортимент таких товарів.
Там несколько есть. Какая нужна? Новая есть, есть не новая.
Спробуємо купити форму просто у міліцейському відділку, але там обережно відмовляють. Черговий частини посилається на закон.
Форма вообще не продається, тому що це вважається государственна, і це навіть преступлення стаття є. Якщо форму от незаконно хтось носить.
Та в МВС нічого протиправного в торгівлі державною формою не вбачають.
Жодних обмежень на це немає. Що значить продають? Ну, форма видана людині, він її взяв, він її ходить на службу. Якщо він отримує новий комплект форми, стара форма залишається у нього. Кому це треба? Тобто, кого цікавить стара форма?
Звідки в продажу береться неношене вбрання, у МВС не знають та переконують, користі від міліцейської форми жодної, бо скоро правоохоронців перевдягнуть у поліцейських. І тоді ринок ще більше зросте, адже нині в Україні 170 тисяч міліціонерів і в кожного по кілька комплектів форми. Ірина Шинкаренко, Андрій Шишлов, Юрій Керча, «События дня», канал «Україна».
Передвиборчий штиль, де в Україні на крісло сільського голови жодного кандидата, а в депутати місцевої ради аж один. Дивіться за кілька хвилин. У мережі з'явилися світлини листування народних депутатів Бориса Філатова та Андрія Денисенка. З кількох текстових повідомлень видно, напередодні місцевих виборів Філатов пропонує більше усіх кошмарити та всіляко наганяти жаху. Також із листування можна зробити висновок. Задля цих дій будуть використовувати активістів ВО «Свобода». Цитую. «Все это безобразие закончится кровью. Всех надо кошмарить. Чем больше нагоним ужаса, тем лучше». Кінець цитати. Тим часом опозиційний блок візьме участь у виборах до місцевих органів влади на Харківщині. Сьогодні ввечері Центрвиборчком зобов'язав територіальну виборчу комісію Харківської області до 8 жовтня зареєструвати кандидатів від партії «Опозиційний блок». Раніше їм відмовили в реєстрації нібито через процедурні порушення. Представники опозиційного блоку вже назвали рішення Центрвиборчкому перемогою закону і заявили, що вимагатимуть від Генпрокуратури дати правову оцінку діям Тервиборчкому Харківської області.
Харківська обласна територіальна виборча комісія зобов'язана зареєструвати кандидатів від опозиційного блоку і відповідним чином дати можливість громадянам за них голосувати. Крім того, таке рішення має бути оприлюднене і реалізоване до 8 жовтня.
Сегодня мы будем требовать ответственности, уголовной ответственности всех тех, кто цинично, попирая законы Украины, нормы Конституции, не допускал к участию представителей областной организации оппозиционного блока в Харьковской области.
Ну і поки у столичному ЦВК вирують пристрасті, у селі Мирному на Миколаївщині повний передвиборчий штиль. За крісло сільського голови не захотів боротися жоден місцевий мешканець, а кандидатом у депутати місцевої ради зареєструвався аж один. Вибори вже визнали недійсними. Чому в селі Мирному ніхто не прагне влади, з'ясовувала Анжела Слободян.
В селі Мирному 720 мешканців, з них півтисячі виборців. Втім, голосувати їм нема за кого. Стати сільським головою охочих немає. Що робити будете?
Ось буде.
Податися в сільські голови ніхто не зголосився, а стати депутатом схотів лише один. Утім, цього, аби влаштувати вибори, замало.
Було подано тільки одна кандидатура на депутатів сільської ради, а на сільського голову жодної кандидатури. І було прийнято рішення про вибори такі, що не відбулися по сільському голові і по депутатах. А що люди не хочуть йти? Ну, це я ж не знаю.
Віра Петрівна головою в Мирному майже 10 років. Каже, програму «Максимум» виконала, водогін проклала, вуличне освітлення обладнала і садочок відбудувала. Зараз має інші плани на життя. Ладна передати справи наступникові, проте його немає.
Попередила всіх людей, що я не буду балотуватись. Закликала, хто хоче, будь ласка, подавайте свої кандидатури, подавайте необхідний пакет документів. Після цього зібрала депутатів діючого складу сільської ради. От. Але, скажімо, сталося так, що жоден із жителів села не подав своєї кандидатури.
Селяни кажуть, кращого за Віру Петрівну голови не знайдуть. Сподіваються вмовити її переобратися.
Не хоче. Є обиды, звісно, всім людям не угодиш. Є люди, які з-под тишка, поза глаза. А от прийшло сюди ділати на вибори, нема кому, ніхто ж не подає кандидатуру. За стільки років вона фактично вона устала. Без неї це село просто розрушиться.
Кроме Веры Петровны, просто там нікого більше не бачимо. Ну, по крайней мере, мы знаем, но мы уговариваем.
Але вона не подалася.
<laughs> Мы хотим, чтобы она дальше была.
Да, люди боятся. Вот, например, моя соседка депутат, вона каже, що я знаю, як работать з компетентним, грамотним человеком. А як прийде, извините мене, якийсь баран, ну как с ним работать?
Якби була принаймні одна кандидатура, то вибори відбулися б. Тож сільський виборчком призначив повторне голосування на 29 листопада.
Ну, що буде у нас, я не знаю.
Так як на всі вибори людям і говорилося, і обяви розвішені, ну, ніхто не подавав.
Нині серед селян триває агітація. У виборчкомі сподіваються, що хтось таки зголоситься керувати селом. З Миколаївської області Анжела Слободян, Олег Слободян, «События дня», канал «Україна».
2 мільярди гривень могла втратити Україна на купівлі електрики в Росії, якби не пильність НКРЕ. Викривальні документи «Событиям дня» показав колишній член комісії. Заробити практично з повітря на українських платниках податків намагалася компанія олігарха з російським паспортом Костянтина Григоришина.
Там придбав, тут продав, різницю до кишені. Це стандартна схема заробітку. Утім, при закупівлі електроенергії в Росії посередник Києву був не потрібен, стверджує колишній член Нацкомісії з регулювання у сфері енергетики Андрій Герус. І за допомогою схеми демонструє, як Україну хотіли обікрасти.
Відбулось так, що тут всередину між Росією і Україною вклинилася компанія Перлісіо, і за плановий обсяг поставленої електроенергії у 2015 році вона мала заробити близько 2 мільярди гривень чистого прибутку. Все, що вона робила, вона просто купувала тут і відразу ж продавала тут. Що в неї немає ні своїх ліній електропередач, ні свого обладнання, нічого.
За словами Андрія Геруса, компанія «Перлісіо» була зареєстрована на Кіпрі за тією ж адресою, що і фірма Костянтина Григоришина. А сам бізнесмен нещодавно в одному зі своїх інтерв'ю підтвердив, що дійсно брав участь у перемовинах з імпорту електроенергії. Пояснює, керувався виключно бажанням допомогти країні.
Як ви думаєте, патріоти, особливо в такий час, в якому зараз є Україна, придумують такі схеми, щоб вивести 2 мільярди гривень на якусь кіпрську прокладку ні за що? Те, що мало місце на практиці. Те, що має місце на практиці, воно далеко від патріотизму, а набагато ближче до бажання просто заробити грошей.
Нардеп Антон Геращенко вважає, що діяльність російського громадянина Костянтина Григоришина має перевірити СБУ.
Якщо він буде виконувати закони України, він має право працювати у нас. Але якщо він буде зловживати владою, зловживати своїми зв'язками, розставляти своїх менеджерів і намагатися отримувати прибутки, надприбутки на експлуатації державних підприємств, то це не є добре. Якщо Служба безпеки України будуть достатньо підстав вважати, що діяльність є підривною, тоді Служба безпеки України – це той орган, який має право приймати таке рішення.
Про заборону на в'їзд тому чи іншому іноземному громадянину.
Костянтин Григоришин, громадянин Росії. Бізнес в Україні розпочав за прем'єрства Павла Лазаренка. У політиці довгий час був партнером Комуністичної партії. У 2005-му став широко відомим через корпоративний конфлікт за акції ФК «Динамо Київ». У 2008-му СБУ заборонило йому в'їзд до країни через протиправну діяльність, пов'язану з організацією низки рейдерських захоплень стратегічно важливих державних підприємств в енергетичній сфері. Згодом це рішення було скасоване в судах. На даний момент Григоришин у центрі розслідування навколо «Укренерго», генеральний директор якого був призначений за його рекомендацією.
Волинські гірники оголосили голодування під стінами адміністрації президента. Люди вимагають повернути близько 12 мільйонів гривень, що їм заборгували майже за півроку. Голодують наразі п'ятеро, втім обіцяють, якщо грошей не сплатять найближчим часом, до Києва приїдуть усі півтисячі працівників Нововолинської шахти. Голодування оголосили безстроковим.
Всі акції, які ми проводили до того, результату не дали. Це все, це вже крайній вихід. Буквально 2 неділі тому нам трошки цикнули, скажімо так, як костомашку кинули, що ми успокоїлися.
Кожен день ризикуємо життям, значить, добуваємо вугілля, яке нам ніхто не забирає його держава і не виплачує за нього нам гроші. Тому вже немає більше сил і бажання ризикувати заради чого.
Бійками з поліцією і розбитими машинами закінчився багатотисячний мітинг профспілок у Брюсселі. На вулиці бельгійської столиці вийшли близько 100 тисяч людей, незадоволених низьким рівнем зарплат і збільшенням пенсійного віку. Протест по-європейськи бачила Олена Власенко.
11 ранку. Біля північного вокзалу Брюсселя збираються маніфестанти. Це члени трьох найбільших профспілок Бельгії. Вимагають не підвищувати пенсійного віку, збільшити соціальну допомогу і індексувати заробітну плату згідно із зростанням інфляції.
Ми одягнулися, наче літні жінки, аби показати, що працювати у 67 неможливо. Мені вже 52 і стільки років трудитися для мене забагато.
Сьогодні виповнився рік відтоді, як новий уряд Бельгії розпочав роботу. Мітингарі запевняють, за цей час їхні доходи скоротилися, а тарифи, наприклад, на електроенергію, зросли. Кожні кілька хвилин розриваються петарди, люди йдуть з фаєрами. Утім, протестуючі кажуть, що це звична бельгійська мирна маніфестація. Щойно розпочавшись, мирний марш перетворюється на сутички з поліцейськими. Активісти закидають правоохоронців камінням, ті відповідають водометами.
Один поліцейський поранений, десятки протестувальників затримані.
Я просто сидів, а вони мене затримали, бо я не хотів уходити.
Уже до третьої години дня людей з площі відтіснили. На прилеглих вулицях десятки розбитих автівок.
Я не знаю, що мені тепер робити. Писатиму заяву до поліції. Та чи компенсують мені ремонт машини?
Бельгійська влада на вимоги пікетувальників так і не відповіла. Режим жорсткої економії в країні збережеться. З Брюсселя Олена Власенко, В'ячеслав Філюшкін, «События дня», канал «Україна».
Майже півмільйона мігрантів можуть силоміць видворити з Європи. Про це пише британське видання «Таймс», посилаючись на секретний план керівництва ЄС. Чи змінить свою політику гостинна Європа? Дізнавалася Юлія Бігліцова.
Додому можуть завернути 400 тисяч мігрантів, дві третини від усіх, хто прибув до Старого світу від початку року. А якщо на батьківщині у країнах Африки та Близького Сходу їх не прийматимуть, Європейський Союз запровадить санкції, пише англійська преса. Ці гучні заяви керівництво ЄС спростовує, але самого повернення переселенців додому не відкидає. Тим часом канцлер Німеччини, знана в Європі як головна захисниця біженців, сьогодні знову підтвердила свою репутацію.
Ми маємо усвідомити, навіть якщо закриємось повністю і люди будуть мучитись біля наших кордонів, це нікому не допоможе.
Гостинність мами Меркель, як лагідно називають канцлерку мігранти, не всім до душі. Німецькі телевізійники навіть іронічно вдягнули її в мусульманське вбрання. Із таким колажем вийшла в ефір одна із популярних програм. Мета – привернути увагу до проблем адаптації переселенців у Європі. Німці побоюються, непрохані гості зруйнують їхній традиційний спосіб життя. І не безпідставно. До регулярних підпалів мігрантських гуртожитків у Німеччині додалися й численні бійки. Остання трапилася у Гамбурзі. Там біженці не поділили душ.
Люди билися ніжками від ліжок, ножами. Дехто приніс вогнепальну зброю.
І таких випадків побільшає, попереджають експерти, адже потік мігрантів до Європи посилюється. А розселити і прогодувати усіх європейській спільноті стає дедалі важче. Юлія Бігліцова, «События дня», канал «Україна».
А тим часом німецькі чиновники оголосили, скільки біженців очікують до кінця року в країні. Якщо раніше називали цифру у 800 тисяч, то зараз 1,5 мільйона мігрантів. При цьому німецька влада висловила занепокоєння. Мовляв, ті, хто вже зареєструвався в Німеччині, запрошують до Європи рідню. На Близькому Сході традиційно великі сім'ї, тож аналітики прогнозують, кожен переселенець-чоловік рано чи пізно перевезе до Старого світу від 4 до 7 родичок.
Європа посилила правила покарання людей, що кидають недопалки на вулиці. Штрафи за це збільшили у два рази – з 35 до 68 євро. Українців, які смітять у громадських місцях, поки що не карають. Але Наталя Малярчук проінспектувала київські вулиці на чистоту.
Кинув недопалок на асфальт, плати 68 євро штрафу. Так у Парижі карають за неохайність. В Україні смітять де заманеться. Вазони з квітами замінили людям попільнички. Навколо урн теж недогарки. Вікторія запевняє, свої недокурки завжди викидає у сміття, а тих, хто так не робить, пропонує карати гривнею.
Даже самая минимальная сумма сделает какой-то <laughs> свой. Да, потому что люди не захотят платить даже те же 10 гривен за какой-то выкинутый окурок.
Якщо суму європейського штрафу перевести у гривні, вийде трохи більше 1700. Киянин Андрій каже, це забагато і радить враховувати розмір середньої заробітної платні українців.
Ну, в районе 1000 гривен, чтобы больше не бросали. И желательно, чтобы были мусорники почаще и побольше, чтобы с этим окурком не бежать на 100-200 метров.
Та якщо до урни далеко, винахідливі курці забивають недопалками зливні стоки. Та щоб оштрафувати порушників, спочатку їх треба наздогнати.
Це не відвідане місце для того, щоб туди кидати недопалки.
Та як кричати, простіше взяти віника, твердить Ірина. Вона постійно прибирає після курців своє робоче місце.
И вот так вот, чтобы было чистенько и приятно потом. Кто может присесть, кто походить по ступенькам. И самой себе.
Вы же не обязаны этого делать?
Здесь нет, конечно, но мне приятнее, когда будет чистенько, без окурочков.
А от Руслана штраф у 1700 гривень не лякає. Зізнається, невихований, тож заплатить і смітитиме далі.
Не знаю, это привычка, понимаете, я 82-го года. Люди, которые родились позже, у них немножко другая культура.
А Євгенові соромно за себе.
Приходится грешить иногда. Не носить же с собой его вечно. Но это, я считаю, что не мой недостаток. Надо везде ставить урны. Просто бывает, даже в парке ходишь и некуда выбросить.
В Україні дуже важко знайти спеціально відведені для паління місця. І навіть якщо не кидати недопалок на підлогу, а кинути до урни, то через це може статися пожежа. Тож до Європи Україні ще крокувати і крокувати. Наталя Малярчук, Юрій Кірча, «События дня», канал «Україна».
Без комплексів секрети жіночого дрес-коду від найпишнішого політика. Дивіться за кілька хвилин.
Як не помилитися із вибором нижньої білизни, тепер знають в одному з магазинів Гонконгу. І справа не в майстерності продавчинь, а в дивопристрої, який без жодного дотику до тіла визначає розмір бюсту клієнтки. Що ж це за диво таке, розбиралась Анна Левицька.
Аби нічого не тиснуло, не звисало, ще й сиділо бездоганно. В таких випадках без озброєної сантиметром продавчині дати раду зазвичай тяжко, але не в цій крамниці. На допомогу приходить 3D-дзеркало. Варто лише зайти і покрутитись.
Ця технологія враховує понад 140 різноманітних параметрів вашого тіла, і ця інформація дає змогу ліпше зрозуміти, який у вас розмір, а також форма. Пристрій, крім того, визначає, який розмір конкретної марки вам підійде.
Усе це можливо завдяки вмонтованій у дзеркало камері, яка і сканує тіло дівчини. Клієнтки від такого помічника в захваті.
Це просто чудово, бо я ніколи не впевнена на всі 100 стосовно свого розміру, адже форми тіла постійно змінюються, чи не так? А цей пристрій допомагає зрозуміти, що мені потрібно саме зараз.
Якщо в Гонконгу нову технологію лише впроваджують, в Європі з нею вже встигли потоваришувати. В ЄС такий пристрій облаштували вже у 6 крамницях. Анна Левицька, «События дня», канал «Україна».
Шестеро найбільш популярних дівчат-блогерів довели, що зайвої ваги не буває. Фото, на яких вони сміливо демонструють свої форми у яскравому вбранні і на високих підборах, набирають шаленої популярності в соціальних мережах. Жінки навчають підбирати аксесуари та роздають поради з макіяжу і краси. Тим часом «События дня» побували в гостях у вітчизняної модниці із нестандартною фігурою.
У свої 23 роки Валерія Єгорова вже встигла попрацювати помічником народного депутата, а зараз вирушила в самостійне політичне плавання. Та відомо їй зробили не гучні заяви, а фото, що розлетілися мережею. Брюнетка з нестандартною фігурою і шостим розміром грудей сміливо підкреслює свої принади яскравим одягом і високими підборами. Аби дізнатися, у чому полягає секрет розкутості та впевненості у собі, «События дня» завітали в гості до дівчини.
Вітаємо! Здравствуйте. Проходите, пожалуйста.
Одразу просимо Валерію показати свій гардероб. Виявляється, він переважно класичний, а довжина суконь нижче коліна.
Есть разные вещи. Яркие парадно-выходные. Естественно, более темных цветов рабочие платья. Клеточки, горошки. Одно из моих любимых платьев.
Володарка пишних форм переконує, проблем з одягом у неї нема.
50% одежды я покупаю, 50% где-то я шью. Сейчас этим намного проще, размеры есть, красивые, модные, цветные.
классические. То есть, в принципе, особой проблемы я в этом не вижу.
Событиям дня красуня зізнається, комплексів щодо своєї фігури ніколи не мала, а умінням правильно підбирати речі і бути впевненою в собі завдячує мамі.
Ухоженность – это не параметры 90-60-90. Это, естественно, умение следить за собой, оставаться в моде и подбирать вещи, которые, естественно, подходят твоей фигуре. У меня в семье все женщины с формами, они, естественно, не толстые, да, у них там широкие бедра, большая грудь, но каждая из них реализовала себя как женщина.
Про те, що великі форми слід підкреслювати правильним одягом, каже й вітчизняний дизайнер Сергій Смолін.
Если тебе природой и конституцией не дано, худеть не надо. Просто работай с гардеробом. Вот и все. Крупный человек – это человек-транспарант. И крупный человек не следует моде, а ее диктует.
Усім жінкам із нестандартною фігурою фахівець радить не ховатися за сірими кольорами, а сміливо обиратися в яскраві. І, що не менш важливо, не боятися доповнювати свій образ крупними деталями. Олена Самсонова, Андрій Шишлов, «События дня», канал «Україна».
На цьому я бажаю всім доброї ночі. Залишайтеся з Україною.